Вправа 204. Обчисли значення суми. Ну що ж, давайте подивимося на ці завдання. В першому завданні ми бачимо, що нам треба знайти суму трьох чисел. Можна додати перше і друге, а потім до нього додати третє, але простіше буде, якщо ми їх в стовпчик додамо всі три числа. Ну що ж, давайте будемо додавати їх. То ми тоді пишемо, що 5 мільйонів, далі 723 тисячі 418. Так, треба до нього додати 19 тисяч. Так, слідкуємо, щоб правильно ми написали символи. По правому краю треба вирівняти 19 тисяч 449 і плюс 518 тисяч 518 тисяч 371. Так, ми їх написали, щоб одиниці під одиницями, десятки під десятками і так далі. Напишемо, що їх треба просумувати або додати. Так, додаємо. 9 плюс 1 – це 10, плюс 8 – це 18. 8 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 4 – це 5, 5 плюс 7 – 12, плюс одиничка – 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 4 – 8, 3 плюс 1 – 4, 8 плюс 4 – 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. Одиничка плюс 9 – це 10, 10 плюс 8 – 18, плюс 3 – 21. Одиничку пишемо, двійку в старший розряд. 2 плюс 2 – 4, плюс тут у нас ще дві одинички, плюс 2 – це буде 6. Далі 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. І 5 плюс 1 – це 6. Отже, вийде так, 6 мільйонів 261 тисяча 238. Записуємо тоді результат суми. 6 мільйонів. Далі 261 тисяча 238. Є. Наступну суму нам треба також знайти трьох чисел. Ну що ж, давайте будемо стовпчик їх додавати. Отже, пишемо 613 тисяч 242. Далі нам треба написати 2 мільйони. Так, слідкуємо, що правильно написали. 2 мільйони 8 тисяч 0, 0, 8. Потім 7, 0, 0, 7. Є. І 39 тисяч 517. Так, нам тут треба почати. 39 тисяч 517. Є.
Ну що ж, давайте їх додамо. Отже, 7 плюс 7 – 14, плюс 2 – 16. 6 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 1 – 5, плюс одиничка – 6. Далі 2 плюс 0 плюс 5 – це 7. Тепер 8 плюс 3 – це 11, плюс 9 – це 20. 0 пишемо, двійку в старший розряд. 2 плюс 1 – це 3, плюс 3 – це 6. Далі 6 плюс 0 – це 6. Ну, а тут у нас буде просто двійка. Отже, читаємо 2 мільйони 660 тисяч 766. Пишемо, що це дорівнює 2 мільйони 660 тисяч 766. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, в першому завданні сума у нас вийшла 6 мільйонів 261 тисяча 238. 238. Є. В другому завданні у нас вийшло 2 мільйони 660 тисяч 766. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел. На цьому вправу завершено.